Так, сьогодні такий екземпляр до роботи. Стопи, плівка, це типа якби PPF з ефектом тоніровки, тобто плівка захисна з делікатною тоніровкою. Передні вікна, плівка 50%. Лобове скло, хамелеон 80%. Така, коротше, синя плівка. В синьому відтінку хамелеон. Фари передні, плівка, захисна плівка з ефектом тонування легкого, так звана PPF-ка. Що ще при тій машині? Маю такі стандартні плівки клею на кузов, але іменно в той екземпляр під знаком запитання, чи не, ну, чорна PPF-ка. То, типа, точно дах буде клеєний, питання тільки якою плівкою. PPF-кою захисною чи звичайною до зміни кольору. Ну, тобто PPF-ка трошка буде дорожча, а може не трошка. Ну, але тут клієнт, як сказати, він даже мені сказав так, що типа, якщо я щось бачу, що можна додати від себе, то типа додати і просто дорахувати йому до фактури. Нова машина, коротше, 100 км пробігу має. А, ну і салон. В салоні монітор. Зриваю нову плівку і клею таку матову, щоб не було відпечатків видно. Як наразі, то стільки-то. Ті ручки, щось ті хроми тут взагалі не підходять. Можливо, ще ті ручки підуть до обклейки. Тут йде хромінг, фабрично чорна, а ручки в хромі. Ну це щось, блін. Щось не підходить тут і той хром. То, можливо, ще й це піде до обклейки. Добре, приступаю до обклейки лобового скла.